Резонансне вбивство екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія стало черговим у низці замахів на відомих українських діячів за останні кілька років. У розслідуванні кожного зі злочинів розглядалися різні версії, у тому числі російський слід. Нагадуємо про інші гучні вбивства, жертви яких поплатилися життям за свою активну громадянську позицію та патріотичну діяльність. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Активіста Дем'яна Ганула застрелили чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року. Напад стався у центрі Одеси, неподалік обласних управлінь Ем Ве Ес та Ес Бе У. Чоловік у костюмі мілітарного стилю вистрілив у тулуб активіста, коли той йшов вулицею, а щойно Ганул упав, підійшов впритул до нього та здійснив контрольний постріл. Нападнику вдалося втекти з місця злочину, однак вже за кілька годин його затримали. У квартирі підозрюваного знайшли зброю, за допомогою якої він, ймовірно, стріляв у Ганула. Затриманим виявився місцевий сорокашестирічний житель, що перебував у розшуку за звинуваченням у дезертирстві. Чоловіку висунули підозру в умисному вбивстві, вчиненому на замовлення, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За даними бі бі сі Україна, слідство не відкидає причетність російських спецслужб до цього нападу. Дем'ян Ганул – одеський активіст, засновник та очільник громадської організації «Вуличний фронт», екс-керівник силового підрозділу Одеського осередку правого сектору, а також учасник Революції Гідності і подій другого травня чотирнадцятого року в Одесі. Ганул брав активну участь у сміттєвій люстрації проти проросійських політиків, а також в акціях під консульством Росії в Одесі. Зокрема, у листопаді двадцять першого року разом з однодумцями він приніс туди труну з написами «Груз двісті» та «Росіяни їдуть додому». Ганул боровся проти незаконних забудов, за демонтаж радянських пам'ятників, за захист тварин та довкілля. Через свою громадську діяльність Ганул неодноразово ставав об'єктом нападів. У липні двадцять четвертого він заявив про прямі погрози на свою адресу та адресу своєї родини. Стверджував, що за напад на нього пропонують винагороди від п'яти до десяти тисяч доларів та просив Ес Бе У і поліцію надати йому захист. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року підозрюваному у вбивстві Дем'яна Ганула вирок не оголошено. Він перебуває під вартою без права внесення застави. Замах на мовознавицю Ірину Фаріон стався увечері дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. Нападник вистрелив їй у голову, коли вона чекала на таксі біля під'їзду свого будинку у Львові. Протягом кількох годин медики намагалися врятувати жінку, однак зрештою констатували – поранення виявились несумісними із життям. На місці злочину було виявлено лише гільзу, а саму зброю не знайшли. Жодна камера спостереження не зафіксувала момент пострілу у Фаріон. Водночас правоохоронці знайшли відео, на якому видно, як підозрюваний перед замахом одягає рукавички. Пошуки нападника тривали майже тиждень і, як стверджували правоохоронці, були дуже непростими. Поліція розглядала кілька версій нападу, зокрема й те, що кілер був лише виконавцем, найманим росіянами. Підозрюваного у нападі на Фаріон затримали двадцять п'ятого липня у Дніпрі.
Ним виявився вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. Правоохоронці наголосили, що мають достатньо доказів того, що саме цей хлопець стріляв у мовознавицю. Ірина Фаріон – колишня депутатка парламенту і відома філологиня. Її погляди на питання функціонування української мови були радикальними, а деякі з висловлювань навіть викликали гучні публічні дискусії. Саме її дії щодо захисту української мови, за версією слідства, і спровокували у Зінченка особисту неприязнь до неї та спонукали його до замаху. Сам затриманий не визнає себе винним та відмовився давати покази у суді. Не вважає його винним у злочині і батько. Каже, син не мав жодних мотивів стріляти у Фаріон. Адвокати підозрюваного переконували, людина на фотографії у панамці не є Зінченком, а сам підозрюваний знає українську мову, має футболку з портретом Бандери, а його батько служить у Зе Ес У. Отже, він не мав мотивів вбивати Фаріон. тринадцятого лютого двадцять п'ятого року суд у справі вбивства Ірини Фаріон перейшов до розгляду питання по суті. Станом на перше вересня двадцять п'ятого року вирок ще не оголошено. Пресофіцерка добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва Аміна Окуєва загинула тридцятого жовтня сімнадцятого року. Авто, у якому вона із чоловіком поверталися до Києва, обстріляли на залізничному переїзді. Одна з куль влучила Окуєвій у голову. Її чоловік Адам Осмаєв отримав важке поранення ноги, але вижив. Він вважав, що у замаху на нього та дружину є російський слід. Цю ж версію розглядали і правоохоронці, які, утім, не відкидали також, що за замахом на подружжя можуть стояти і чеченські військові. Напад на Окуєву та Осмаєва був скоєний із рідкісної для України зброї – автомата чеської армії калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів. За даними правоохоронців, до групи виконавців замаху входило сім осіб. Однак підозрюваних затримали лише через два з половиною роки, у січні двадцятого. Одним із них виявився уродженець дагестанського Каспійська Ігор Редькін. Спершу суд відправив Редькіна під варту, але згодом звільнив під домашній арешт, оскільки термін його перебування під вартою перевищив гранично допустимий. У двадцять третьому році стало відомо, що Редькін втік від слідства до Угорщини. Українська влада звернулася до прокуратури Угорщини із запитом про екстрадицію. Однак отримала відмову через війну в Україні. Аміна Окуєва народилася в Одесі, деякий час жила в Москві та в Чечні. Після Другої чеченської війни переїхала в Україну, служила в лавах батальйону поліції Київ-два. Одночасно була прес-секретаркою міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Окуєва також співпрацювала з кримсько-татарським каналом А Т Р, де готувала авторську програму «Герої Кавказу». Перший епізод показали одразу після її смерті. За кілька місяців до загибелі Окуєва та її чоловік Осмаєв пережили ще один замах. Чоловік, який назвався іноземним журналістом, завчасно домовився із подружжям про зустріч у Києві, а коли сів із ними в автомобіль, дістав із коробки «Глок» і вистрілив у груди Осмаєву. У відповідь Окуєва зі свого пістолета Макарова зробила кілька пострілів у стрільця. У поліції тоді заявили, що основною версією того нападу на подружжя розглядають їхню патріотичну позицію, а нападник міг діяти за вказівкою з Росії. Командир одного з підрозділів спецпризначення ГУР, полковник Максим Шаповал, загинув двадцять сьомого червня сімнадцятого року. Авто, у якому він їхав Києвом, вибухнуло просто під час руху. Сила вибухового пристрою була такою, що, за словами силовиків, частини тіла загиблого були знайдені на відстані п'ятдесяти метрів на висоті першого поверху. За розслідування злочину взялась головна військова прокуратура із залученням усіх українських спецслужб. Справу класифікували за статтею «Теракт». Головна версія, яку розглядало слідство – російський слід. Згодом ес бе у заявила, організатор операції з убивства Шаповала – начальник департаменту еф ес бе Росії генерал Дмитро Мінаєв. За даними ес бе у, вибухівку під авто Шаповала заклав громадянин України, житель Донецька Олег Шутов, співробітник так званого Центру спецоперацій ем ге бе де ен ер. Для підриву Шаповала Шутов орендував квартиру і паркомісце в будинку, де жив український розвідник. Згодом підозрюваний виїхав до Росії, а потім в окупований Донецьк. Та зрештою його затримали і допитали українські спецслужби. Про те, чи був суд над Шутовим та чи був він засуджений, у відкритих джерелах інформації немає. Максим Шаповал виконував бойові завдання в зоні АТО, координував дії інших спецпризначенців. У Росії заявляли, що він був одним із тих, хто брав участь у рейді на півночі окупованого Криму на початку серпня шістнадцятого року. Учасником тієї операції був і нинішній командир головного управління розвідки Кирило Буданов. Зазначимо, що авто Буданова також намагались підірвати у дев'ятнадцятому році. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.